Чарівного дня, шановні українці. Мене звати Едуард, я учень Павла Крука шостого кола Української школи магії. І сьогодні я хочу залишити свій відгук про навчання. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року, як і ви зараз, я переглядав відгуки інших учнів про школу. Мав багато міркувань і вагань стосовно навчання. Чи вартує <clears throat> навчання тих грошей, чи дасть мені навчання відповіді на запитання, відповіді на які я вже шукаю певний час. От. Але я, ну, вирішив спробувати, і от я вже учень в школі. Хочу зазначити, що попереднього досвіду в магії в мене немає. Я цікавився езотерикою, астрологією, і пошук інформації по рунах привів мене до відеолекції Павла Крука на Ютубі. Так от я дізнався про школу магії. Отже, що я хочу відзначити стосовно навчання. Перше, це дуже якісний контент. Немає води, тільки сама суть, багато теорії і не менше практики. Причому учні починають робити практичні завдання та ритуали вже з першого дня. І це насправді круто. Далі, глибина знань. Той об'єм інформації, що дає вчитель, за той короткий проміжок часу в півроку, людський мозок не встигає опрацьовувати. Тому, як каже вчитель, для розпакування піде декілька років. Для мене найцінніше навіть не стільки познайомитись з енергіями, з різними енергіями, з різними істотами, як працювати з родом та інші знання, які дає вчитель, як те, що вчитель вчить нас бути творцем, творцями. Що це значить? <clears throat> Ну, це значить навчитися брати відповідальність на себе і навчитися програмувати своє майбутнє, яскраве майбутнє, навчитися, як виходити і, головне, не створювати кризових ситуацій собі в майбутньому. Але щоб стати творцем, учні мають бути готовими до змін. Змін свого світогляду, свідомості на новий рівень. Також вчитель дає багато практичних рекомендацій та порад, як підвищити якість свого життя, як стати успішним та багатими. Для успішного навчання, на мою думку, учні мають бути наполегливими, тому що протягом курсу, ну, будуть періоди, коли захочеться трішки полінуватись. От, але якщо не піддаватись, то можна отримати гарний прогрес. А бути проактивними. Вчитель не буде робити за учнів, тому практичний досвід учні мають здобувати самостійно.
От. І е, в учнів має бути інтелект вище за середній. Тому що для того, щоб бути успішним в магії, розвиватись, працювати з магічними інструментами, е, потрібен інтелект. В цілому я задоволений навчанням. Можливо, да, моя порада для тих, хто ще вагається все ж таки, чи спробувати навчання, чи ні, все ж таки спробуйте. Ну, якщо вам не сподобається, то завершити навчання можна на будь-якому етапі. Але якщо сподобається, то ті знання, які ви отримаєте від вчителя, вони у нас, у вас примножаться і можуть їх навіть передавати по роду. От, тому я хочу сказати велике дякую вчителю за підготовку курсу, за знання на цьому курсі, за його власний час і той час, витрачений на учнів та наші запитання. От, ну, а всім побажати ставати сильними, успішними, розвивати свій інтелект. Слава Україні і слава українським родам!